У Луцьку відкрили центр підтримки сім'ї у приміщенні, де розташований центр на вулиці Кравчука, 19 г за підтримки у зробили капремонт на суму майже 14 мільйонів гривень. Громада інвестувала додатково 600 тисяч гривень на меблі, техніку та обладнання. Місце, де кожна родина може отримати необхідну допомогу. Це важлива ланка інтегрованої системи соціальних освітніх медичних послуг задля інтересів дитини. Йдеться про центр підтримки сім'ї, що від сьогодні запрацював у структурі міського управління соціальних служб. Луцький міський голова Ігор Поліщук подякував представникам ЮНІСЕФ та іншим небайдужим структурам за допомогу у відкритті нового простору турботи. Хочу подякувати нашим друзям, дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ. За черговий проєкт, який ми реалізували разом. Ми реалізували вже дуже багато проєктів, і ми дуже вдячні за таку увагу до нашої громади, до нашого міста, за те, що ми навіть в такий складний час маємо можливість покращувати соціальні послуги в нашій громаді. Хочу подякувати уряду Німеччини за фінансування цього проєкту, нашим партнерам реабілітаційному центру Джерело, всім нашим друзям, які допомагали нам в інших проєктах і які допомагали в цьому проєкті. Площа приміщення 280 квадратних метрів. Тут безліч кабінетів із фаховими спеціалістами. І Якщо верхній поверх, то локація для прийому відвідувачів та переговорів, то перший це якраз про турботу і допомогу тим, хто її потребує. Саме основне це робота з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, тобто підлітками, які не можуть знайти себе у дорослому житті. І наші спеціалісти радо й можуть допомогти. Наша батарейка заряджається від того, від один одного підтримки і від енергії, яку ми передаємо. В загалом у центрі працюватимуть 16 фахівців. Вони дбатимуть про соціальний супровід сімей, де виховуються діти-сироти, надаватимуть їм психологічні консультації, здійснюватимуть посередництво у справах, допомагатимуть доглядом дітям з інвалідністю. Тощо центр дуже естетичний. Все продумано красивий, є різні функції до дітей, тобто розвивальні. Тамара Іванівна, асистент вчителя, привела у заклад дівчинку, у якої затримка мовлення Зі сльозами на очах ділиться тутешнім фахівцям вистачило півгодини, аби знайти до малої підхід та спробувати її розговорити до одужання ще далеко, але процес уже пішов. От ми сьогодні прийшли і до нас дуже так гарно віднеслися і запитали, що вона хоче, чим хоче займатися, що їй цікаво. Ось і і, і зразу і, і включили її саме в те русло, яке їй подобається. Це... Так, яке їй подобається, баром, да, дуже гарне так з рушенням. одно тут всі є підмоги підстави для того, щоб ці були зрушення. Облаштування центру обійшлося донором у 14 мільйонів гривень. 600 тисяч луцька громада інвестувала в нього додатково, забезпечивши меблями, технікою обладнанням. На сьогодні це вже сьомий соціальний сервіс у місті, який дбатиме про інтереси дітей, що потребують соціальної інтеграції.